Відзначати День металурга та гірника на каскад фонтанів Райдуга прийшли цілими сім'ями, адже кожен міг знайти собі розваги до душі. Всім гостям свята безкоштовно роздавали морозиво, попкорн, солодку вату та лимонад. Працювали й безліч розважальних локацій для дітей, майстерня мильних бульбашок, аквагрим та майстер-клас з виготовлення пряників.
Цель мероприятия в рамках праздника для металлургов – подарить праздник детям, эмоции, подарки, хорошее настроение. Вот в такой солнечный, хороший летний день.
Також проходив конкурс малюнку на асфальті. За свою роботу кожен учасник міг отримати приємний подарунок.
Праздничное задание. Дети рисуют на тему лета, праздника, то, что они любят, Украину, а мы дарим им за их прекрасные рисунки вот такие вот карандаши.
Максим став одним із тих, хто отримав омріяний приз.
Я так полюбил Украину, что, ну, даже словами не описать. Я нарисовал, ну, как видите, солнце, облако, флаг, цветок.
Цветочки.
Однією з найпопулярніших локацій стала ковальня. Тут можна було зробити для себе пам'ятний сувенір – виковати монету на щастя. Надвечір на сцені пройшло святкове караоке з Ігорем Кондратюком. Для багатьох запоріжців побачити Ігоря Кондратюка було давньою мрією.
Эмоционально вообще очень замечательно. Я, честно, очень сильно хотела увидеть Игоря Кондратюка.
Крутой вечер, Кондратюка рады встречать. Очень, очень классная обстановка, я даже поздоровалась с Кондратюком. Вообще очень-очень-очень круто.
Позмагатись за головний приз – запрошення на зйомку телешоу «Караоке на майдані» в Києві змогли сім сміливців, а переможцем став гравець ка ве ка Микола Смирнов.
Мечта сбывается и не сбывается. Любовь приходит нам, порой не так.
Після традиційний парад династій. Про свою родину та важку роботу металурга нам розповів один з його учасників.
Я работаю пятнадцать лет. Мои родители также всю жизнь отработали более тридцати лет. Они ветераны комбината. Но металлургия всегда достаточно тяжелая работа. Работа посменно, горячая работа у печей.
А після параду династій телеміст зв'язав запорізьких гірників і металургів з їх колегами, які відзначали свято в Кривому Розі та Маріуполі. Слова подяки кожному працівнику, а десятки кращих були відзначені вищими нагородами – золотими зірками Метінвесту. Серед них були й представники запорізького проммайданчика.
Добрый вечер, друзья.
Добрый вечер. Традиция вручать золотые звезды лучшим сотрудникам нашей компании, тем, на кого мы хотим ориентироваться, кем мы гордимся, она родилась в этом славном городе пять лет назад. С тех пор многое у нас уже изменилось. И сегодня впервые в награждении золотыми звездами Метинвеста участвуют наши зарубежные предприятия.
День працівників металургійної і гірновидобувної промисловості став по-справжньому сімейним святом, де всі працівники підприємств міста стали однією великою дружною сім'єю. Запросто поспілкуватись з генеральним директором і зробити спільне фото – звичайна справа.
Сегодня праздник сильных и волевых людей. Людей, которые каждый день, делая свою работу, на своих плечах держат весь город, весь регион и всю экономику страны. Я искренне поздравляю всю семью запорожских металлургов. Желаю каждому здоровья и счастья. Желаю, чтобы в каждой запорожской семье был уют и благополучие. С праздником! С Днем металлурга!
І нарешті свято наближається до своєї кульмінації. На сцені керівники міста та області, а також почесні нагороди і пам'ятні подарунки для кращих представників професії.
Предприятия, которые сегодня находятся в городе Запорожье, они действительно работают. А если предприятия работают, значит, живет наш с вами родной Запорожье. Это самое главное сегодня. Я хочу всех вас поблагодарить за тот действительно тяжелый труд, который вы ежедневно отдаете предприятию. Соответственно, наполняете городской бюджет. У нас появляются новые парки. Мы направляем деньги на ремонт нашего жилого фонда. Мы ремонтируем дороги. Мы строим сегодня аэропорт, мы запускаем свой трамвай. Это все благодаря вам.
Саме металурги і гірники Запорізької області забезпечують економічну незалежність України, вважає заступник голови обласної ради Єгор Семенков.
Вы только вдумайтесь, наши запорожские предприятия, комбинат «Запорожсталь», Запорожский железорудный комбинат являются в сотне самых крупных налогоплательщиков во всей стране. И знаете, что самое главное? То, что наши предприятия не просто эксплуатируют то, что создали наши родители, создали наши дедушки и бабушки. Они вкладывают сегодня миллиарды гривен инвестиций в развитие производства. А это значит, что у Запорожья и у нашей страны есть прекрасное экономическое будущее.
А о дев'ятій вечора тисячі гостей свята отримують головний подарунок – концерт справжніх зірок, який відкриває група «Армія».
Привет, металлурги!
Вам нравится? Не слышу! Этот концерт для вас! Вы его заслужили! От комбината «Запорожсталь»! С праздником! Днем Металлурга!
А після армії естафету підхопили зірки світового масштабу – легендарний колектив Bad Boys Blue з улюбленими хітами мільйонів. Анастасія Остапенко, Павло Васильєв, Павло Полушко, Андрій Снісаренко, Т В п'ять.